Доброго дня, шановні льовушки! Ви наші екстраверти. Як у вас справи? Я вас вітаю! На моєму каналі ми з вами зараз подивимось розклад для вас з 21 по 27 листопада. Будемо працювати на колоді Believe in your own magic, повір в свою магію. І на ній ми подивимось з вами, яка буде енергія тижня. Да? У нас трошки інший розклад, не такий, як завжди, ніяких роботи, фінансів, особистого життя. Нащо вам воно все, особливо особисте життя. Шуткую. <laughs> Ми подивимося зараз енергії тижня. Ми будемо дивитися з вами розвиток подій на тижні з точки зору психологічних, езотеричних моментів. Тобто не буде конкретно чітко, а буде дуже чітко і дуже конкретно і те, що ви зможете зробити для своєї психіки в цьому розкладі. Так, давайте ми з вами дивимося. Такі цікаві питання, цікаві моменти для вас. Ви в нас вогонь, королева чи король жезлів. І так, звідки отримаєте енергію? Якраз такий енергетичний знак, звідки буде. Тепер, будь ласка, ви загадуєте ситуацію на тиждень, можете паузу поставити. І в цій ситуації ми з вами зараз подивимось, що вам допоможе її вирішити. Що потрібно лишити таким, як є? Як вам можна проявити любов до себе? Ви не повірите, а до себе можна і проявити любов. Як досягнути свою ціль? Що треба забути? Взагалі воно вам нафіг не треба. І Всесвіт, що для вас зробить? О, дивіться, яка краса. У когось там рандеву. В кого рандеву, шановні льовушки? Так. Чудово. І так. Енергія тижня у вас буде лаванда. Це сімейна карта Surround yourself with love. Окружи себе любов'ю. Це, в принципі, те, що зараз нам всім потрібно, оскільки кінець року, кінець місяця, вже трошки енергія не така. Місяць в нас зараз худає, да? І для того, щоб оновити енергію, нам потрібна любов. Бачите, три покоління: бабуся, мама, дитина, он ще кицьку сюди поклали. Купіть собі лаванду. Вже була, до речі, така карта. Да? Купіть собі лаванду, оскільки вона очищає вашу квартиру. Зараз будуть різдвяні базари, і там будуть хендмейд продавати всякі такі маленькі подушечки, щось там пахне лавандою, чаї лавандові. Тобто на цей тиждень, ось в понеділок, збігайте в магазин і купіть собі та хоч лавандовий гель для душа. Він, отой запах, він буде вас заспокоювати. Да? Сподіваюся, бо кожен реагує по-іншому, ну лаванда, в принципі, це така заспокійлива травка. І так, звідки ви отримаєте енергію? А енергії у вас не буде. У вас енергії не буде, оскільки по п'ятерки пентаклі це фінансові проблеми.
Тут, в принципі, на жаль, енергія тут, пошук енергії, скажімо так. Вам потрібно трошки буде заряджати свої батарейки, оскільки по цій карті, це карта, от бачите, але фонарь є, світло бачу. Це означає, що це вихід з кризиса. Вам потрібно усвідомити, що ота жо, в якій ви зараз, можливо, знаходитесь, фінансово, да, при тому, це перейде, оскільки скільки тої зими, по-перше, по-друге, у вас ж хоч фонарь є, і ви бачите, що туди можна зайти і зігрітися. Це означає, що думаємо позитивно, в наших думках є та енергія. Тепер ситуацію, яку ви можете вирішити, вам потрібно йти новим шляхом. По пажу жезлов це новий, знаєте, як новий варіант мислення. Якщо от у вас сталася така якась халепа, для того, щоб її вирішити, вам потрібно йти абсолютно новим шляхом, притом не боятися. Той досвід, який у вас є, да? Куди вам йти? Давайте подивимось. Так. Куди ваш шлях веде? До інвестицій, які дадуть плоди з часом. Да? Це може бути, якщо от фінансові проблеми, це може бути якісь такі нові задумки, які будуть зріти. От вам треба придумати щось, як вам триматися на ногах. І це от по цим картам це буде процес, який принесе плоди, але не зараз. По сімерки Пентаклі, бачите, виноград, він поки до того вина стану дойде, це трошки буде процес. Тому <clears throat> гроші десь якісь, якщо вони у вас є, да, чи були, чи позичити ви хотіли вкласти, щоб були дивіденди, це буде з часом. Починайте нову справу, просто розумійте, вам потрібен бізнес-план і реально дивіться, якщо ви хочете на своєму каналі, щоб у вас зразу було 250 тисяч підписчиків, то починайте з одного, з двох, з трьох, і потім з часом це буде розвиватися. Тобто вам потрібно для вирішення ситуації розуміти з часом. Це може бути якесь навчання, яке ви почнете, але це навчання, воно вам буде в розвитку, да? Воно з часом принесе плоди. Воно принесе. Тільки, будь ласка, думайте, що у вас вже є ресурси, є можливість, ідіть цим шляхом. І він приведе вас тільки, як то кажуть, спокій і тільки спокій. Що треба лишити таким, яким воно є? Імператриця. Імператриця – це в нас, дивіться, ще й вагітна така, да? До речі, хто вагітний і збирається робити аборт, то не треба. Лишіть свою дитину.
Да, така інформація по цій карті. Взагалі, от імператриця, старший аркан – це сама жіночість, це креативність, у нас все росте, все розвивається, це краса жінки. І вам потрібно подивитися, да, по сторонам, що відбувається навколо вас, і подивитися на свою жіночість, на її розвиток і далі працювати в цьому напрямку. Як показати любов до себе? Влюблений. Де ваша друга половинка? Пам'ятаєте, каже, Бог дав кожній тварі по парі, де моя тварь? Щоб показати любов до себе, впустіть в своє життя людину. Інколи, здається, дівчата в нас кажуть, такі амазонки, я все можу, я сильна, мені нічого не треба. Насправді треба. Як то кажуть, чоловіку нужен чоловік, людині потрібна людина. І от в даному випадку дозвольте погрітися собі з кимось коло вогню. Якщо у вас є людина, яка вам робить аванси, то <laughs> дайте доступ до тіла, як то кажуть. Дозвольте вас любити, дозвольте поєднатися, зробіть той вибір. Скажіть, як пам'ятаєте, хіпі, да? Я признаю любов, я дозволяю мене любити, оскільки ми самі інколи стоїмо тим перепоном шляху, ми не дозволяємо себе любити. А от вам, шановні льви, слухайте, побудьте трошки не львами, а може кицькою. Подивіться, як вони хвостами ось сплелися. Зараз ближче потягну. Да? Не будьте отим мрр. Спробуйте десь мрр зробити, і буде вам щастя. І це буде доказ любові до себе, оскільки ви дозволили собі бути маленькою, ніжною, тендітною кицькою, а не отим львом здоровим. Як ви досягнете ціль? Ціль ви досягнете тим, що у вас буде баланс між брати, давати. Знаєте, от ви зараз дитині даєте, да, а вам бабуся усе принесла з городу. Тобто вам потрібно налагодити контакт між трьома поколіннями для того, щоб був обмін енергії, обмін грошей, подій і інформації. Ви зможете досягнути своєї цілі, да, тоді, коли у вас буде родинна стабільність між поколіннями. Що вам треба забути? Сварки вам треба забути. По п'ятерки жезлов, дивіться, хто в ліс, як то кажуть, либідь, рак і щука. От вони всі сваряться, вам потрібно забути сварки.
Зараз такий час, що треба дбати про своє психічне здоров'я і оті енергетичні вампіри, які знаходяться коло вас, які щось вам пишуть, щось хочуть, давай розберемося, оці всі в інтернеті, якісь коментарі, які вас чіпляють. Відправте всіх в вирій, забудьте оці розборки, якщо людина вам пише якусь гадость, да? Хто там, Раневська казала, а ви цукерку, а потім ще одну, каже, хай та потвора здохне від цукрового діабету. Забудьте, блокуйте одразу тих, хто починає вам розповідати, як в світі по совісті жити, тих, хто каже, ти мене не розумієш, чи ти не українець, чи ще щось в такому дусі. Да? Блокувати, забувати і шукати новий шлях для свого життя. Що каже Всесвіт? Туз кубків, крута емоційна карта, до речі, ось ваше поєднання, ваша любов. Це може бути знайомство, це такі, знаєте, от добрі, позитивні емоції, коли у вас там не тільки метелики у вашому животі ганяють, да? Там все співає, там просто ви на такому підйомі. Всесвіт каже, ей, подивися на емоційну сферу свого життя. Поєднання з родиною, поєднання з родиною, новий шлях. Ці всі фінансові проблеми колись підуть. Хто в нас вагітний, дівчата, треба лишити дитину, не треба робити аборт. І треба подивитися на свою жіночість, як вона виражається. Дозвольте себе любити, і у вас буде просто емоційна задоволеність, знайомство і емоційна стабільність. Лев, я вас вітаю. Побудьте трошки маленькою, гарною такою кицькою, котенятком, і все у вас буде добре. Будь ласка, відпишіться, як вам резонує цей розклад. Я вам буду дуже-дуже вдячна.